Вітаю. Ось знайшовся вірш шестирічної давності, коли я працював на добових чергуваннях, їздив додому з Києва. Якось їхав я додому. На маршрутку сів знайому. Очі вирішив стулити, щоб з роботи відпочити. Щось не те, нутром відчув. Миттю у вікно зиркнув. Незнайомий щось пейзаж. У думках розгардіяж. Спантеличено слідкую, то куди ж це ми прямуємо? У салоні чую гам. Щось водій тлумачить нам. Щоби пробку обминуть, вирішив водій крутнуть. Трохи поманеврувати, вмить додому, щоб дістатись. Трохи щось не передбачив. Поворота проморгачив, подорож така почалась, що усі аж заморгались. Кидає нас вгору і вниз. Задовбав такий круїз. Як би шлях нам віднайти, щоб додому доповзти? Намотали надцять кіл. То мчимо, то ніби віл. По дорогах нас гойдає, дружно зубками кланцаєм. Дехто молиться, мабуть, щоб направив Бог на путь водія путящого, теж знайти нам кращого. Петлянем по GPS, ми за інтерес, там, де буковка є С і на буквочці звізда не проходять поїзда, їдемо хто зна куда. Але дякувати Богу, все ж знайшов водій дорогу. Каже, ось воно, осьо, я вже поняв, тихо, всьо. Їдемо по Василькову, ще маршрут у нас здоровий. Наш водій вже напрям знає, їде вже і не блукає. Трохи полем, трохи гаєм, вже до траси доїжджаєм. Вирулили ми на смугу, і там, глядиш, годинку другу, і недовго ми гайнули, як додому вже прибули. 8 серпня 2017 року. Дякую.